Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і наші шановні телеглядачі можуть помітити, що в нашій студії з'явилася нова гостя. Зараз я вам її представлю. Це Мар'яна Метельська, журналістка, головна редакторка інтернет-видання «Волинь Онлайн». Вітання, пані Мар'яно.
Добрий вечір.
Дякуємо, що завіталися сьогодні до нашої студії. І сьогодні з пані Мар'яною хочемо обговорити про те, яким чином виживають засоби масової інформації, незалежні засоби масової інформації під час війни, зокрема в нашій області. І, пані Мар'яно, що ви можете сказати, як ви сприйняли цю війну, цю ситуацію, в якій довелося нам всім жити і працювати, як довго ви оговтувалися, чи одразу були готові до цієї ситуації?
Ну, власне, я почала працювати відразу, як тільки мене розбудили і повідомили, що розпочалася війна. Ну, я не знаю, чи це шок, чи це просто звичка вже сприймати негативні якісь ситуації чи надзвичайні події. Тобто я буквально включила ноутбук на перших там хвилинах, як тільки дізналася, що війна, і стала вже працювати відразу. Ні разу не планувала нікуди виїжджати.
Угу.
Ну, перший вечір, звісно, мені було тяжко, я думаю, як і всім, морально в першу чергу, бо це все-таки не просто десь війна, це ж війна в моїй країні, і в першу чергу це мене як громадянки стосується. Але буквально там день-два, та й якось в ритм влилася і звикла. Ну, перші дні було дуже важко, багато роботи, просто ви ж пам'ятаєте, тоді постійно оновлювалися події, постійно то мітки шукали всі, то світломаскування, то фейк, то не фейк, і все постійно треба було відстежувати, тобто не було майже коли спати, відпочивати. А потім якось відновилося графік, уже звиклись. Як і всі ми, я думаю, у вас така сама ситуація.
Угу. Ну, але загалом, як важко було все-таки війти в цей ритм воєнний, чи щось змінилося, зокрема, на вашому сайті, наприклад?
Змінилося те, що ми стали більше публікувати новин всеукраїнських, тому що в нас основа, так, акцент був на Волині, а і в нас там, ну як, ми українські ставили новини, але так, знаєте, там раз на декілька годин, тобто не було такого акценту там на всеукраїнських якихось темах.
Угу. Наша схожа ситуація, так?
Але оскільки почалася війна, то ми змушені були більше акцентуватись на подіях, ну там Київ тоді наступали, потім там Схід, Херсон, ну ці всі напрямки ми змушені були вивчити для себе всі напрямки, які існують, з чим ми не стикалися.
Угу.
Змінилося ще тим, що потрібно було навчитися, де можна, яку інформацію публікувати, яку не можна. Ну, тому що, щоб не зашкодити нашим військовим, в першу чергу. Я розумію, що люди потребують правди, але іноді є такі ситуації, коли потрібно подумати про те, чи вказувати якесь місто там, чи село, щоб не нашкодити ЗСУ.
Угу. Ну, але разом з тим, з початком війни ми бачили, наскільки набрали популярності соцмережі, зокрема телеграм-канали. Чи відчували ви на той час і чи відчуваєте ви зараз все-таки конкуренцію з боку Телеграму? Адже дійсно дуже часто там можуть бути і різні фейки, і навіть якісь провокативна інформація, і про те, що ви казали, що можуть бути якісь наводки. Ну, але разом з тим люди це, можна сказати, так хавають, так?
Відчуваю саме з негативної точки зору, тому що люди, вони не вміють все одно ж відрізняти, де фейк, де не фейк. Я розумію їх, бо їх цьому не вчили. І вони там десь прочитають в анонімних телеграм-каналах і починають там скидати. Перші дні це було гради на Луцьк ідуть, там мітки на будинку розставили.
Угу.
І це було навіть не тільки читачі, це навіть мої близькі там подруги. Мені там буквально пару хвилин пише одна, проходить пару хвилин, вже друга пише подруга. І вони всі переконані, бо я ж це в телеграм-каналі прочитала. Питаєш, а що за телеграм-канал, ти знаєш, що це? А ні, не знаю.
Якийсь анонімний, так.
Так, анонімний. І тобто постійно треба було це спростовувати. Так, така от виклик такий своєрідний з'явився. Я не відчуваю якоїсь такої конкуренції, ну, чесної з боку телеграм-каналів, бо це нормально.
Угу.
Я думаю, майже кожне видання має свій телеграм-канал, там, чи дублює інформацію, чи якось окремо, але саме з негативної сторони це дуже шкодить роботі, тому що читачам важко пояснити. Вони не хочуть, вони їм сприймається, що це хтось приховує традиційні медіа, як вони звикли, а телеграм анонімні, це вони спеціально того і анонімні, щоб їм там не зашкодило.
Так.
Така є от ситуація.
Да, дійсно є така ситуація, ми це теж з таким стикаємось. І, по суті, це є інструмент гібридної війни, мабуть, адже ми не знаємо достовірно, хто і навіщо вкидає ці фейки. Можливо, це робиться спеціально, так звана ІПСО, для того, щоб посіяти паніку. І от, на мою думку, ЗМІ в тому числі мають і цьому протидіяти, пояснювати, що в період війни дійсно є інформація, яку варто і можна поширити, а є інформація, до якої треба 100 разів прискіпливо подивитися перед тим, ніж її почитати навіть, так, а тим більше десь поширити і комусь передати. От, власне, на це, мабуть, має бути спрямована зараз і діяльність журналістів в тому числі. Можливо, ви маєте якісь свої інструменти, вже за цей час напрацювали, як з цим боротися, саме з дезінформацією, як пояснювати людям, звичайним, які джерела інформації можна користуватися їм і довіряти їм, а від яких тих же самих телеграм-каналів, можливо, <clears throat> потрібно відмовитися, тому що вони не незалежні, так, і ніким не цей, а вони просто деструктивні, і відверто дуже часто багато навіть ворожих було таких каналів. Я пам'ятаю, що створювалися дублі каналів Верховної Ради, там ще якихось відомих осіб, тобто і люди рідко відрізняють, там може якийсь один символ відрізнятися і все, а це зовсім інший канал.
ТСН.
От, можливо, ви знаєте, у вас є якийсь механізм, як людям ось це пояснювати, саме інформаційна гігієна.
Чесно кажучи, скільки я вже не пробувала пояснювати, люди не вірять, вони не хочуть це сприймати. От одна відповідь.
Це ви пропонуєте офіційні. Тобто вони не розрізняють для себе офіційні джерела, це тобто якісь відомі там ЗМІ, якісні, перевірені, і офіційні джерела, як влада. Коли їм говориш, що це нормальне перевірене ЗМІ, вони, а, це значить від влади, це там від вашого, там, не знаю, Зеленського чи від кого. Ну, тобто вони не хочуть чути. Люди більше хочуть таки вірити, на жаль, анонімним телеграм-каналам. Ми багато пояснювали, там спростовували такі фейки, що зброю продають, ну там хаймарси <laughs> і так далі. Ми спростовували, що там на Пентагоні навіть є новина, що не продають. Що ви там кажете, я такого не бачу, бо там сказали. І я, якщо чесно, вже не знаю, як з цим боротися. Мені здається, що це почати треба зі школи. Тому що людям то треба розказувати, але це не допоможе зараз. Треба почати вже зараз з першого класу буквально, де розказувати, як відрізняти. Що от якщо телеграм-канал, умовно, там, чи взагалі джерело анонімне, ми не знаємо, хто за цим стоїть, людина там себе приховує, значить, ймовірно, це шкідлива інформація. Щоб її перевірити ще в декількох джерелах, якщо такого ніде там немає, а тільки в анонімних, ну, значить, таки не треба довіряти. Щоб дітям якісь, не знаю, в грайливій формі, можливо, це розказували, щоб це так само в університетах, щоб це були лекції, якийсь там предмет вести, медіагігієна чи медіаграмотність, щось на рахунок того, і тренінги, можливо, в компаніях проводити. Я знаю, Оксана Мороз, вона родом з Волині, вона займається тим, що так.
Так. У нас була в студії неодноразово та авторка книжки «Нація овочів».
Так.
То ви чи вважаєте, що дійсно українці стали нацією овочів?
Ну, не хочеться нікого, звісно, ображати, але деякі люди, на жаль, настільки не хочуть фільтрувати інформацію, що їх використовують. Я не кажу, що вони винні в тому, але їх використовують. Люди хочуть, ну, якби допомогти країні, а ведуться не на те, що треба, і починають там розкидати зраду, що от там ми виявили, що продали електрику, ми розкрили, <laughs> чи там продали Хаймарс, ми виявили. Ну, знаєте, такі відверті несенітниці.
Угу.
І я думаю, що треба такі лекції читати і в компаніях, і в університетах, там, і в школах, і для вчителів. Але в першу чергу з першого класу вести медіаграмотність, тільки так.
На вашу думку, чи це вигідно буде владі нашій?
Владі, можливо, і не вигідно, бо тоді людьми важче буде маніпулювати, якщо влада захоче це робити. Бо такими людьми, в принципі, важко маніпулювати.
Ну і окрім телеграм-каналів нікуди не зникли блогери, які в Ютубі дуже популярні. Вони й до війни були, і багато хто з них впливав на політичні процеси, і це блогери-мільйонники, але під час війни тим більше, от є там якийсь, умовно кажучи, експерт, незрозуміло, звичайно, коли і як він став експертом, але в нього там мільйон підписників, він там починає розказувати, що, наприклад, 100% з Білорусі підуть, або 100% не підуть, і це інсайдерська інформація там кум сват брат сказав звідкись, і це розлітається насправді, це створює теж якийсь певний емоційний фон і багато на кого впливає. От, то на вашу думку, от в час війни ми знову ж таки мали би навчитися і переосмислити, і повертатися все ж таки до об'єктивної журналістики, збалансованої, так, яка дотримується всіх журналістських стандартів, перевіряє джерела подачі інформації, чи все ж таки оця така так звана журналістика думок буде переважати, і от все буде будуватися на приватній думці якогось там експерта незрозумілого і от підкріплене тими всіми інсайдами, так званими з телеграмів. Ну, якби на вашу думку, це руйнує журналістику, чи це процес, від якого ми нікуди вже не дінемось, на жаль?
Це, звісно, руйнує журналістику. Якщо чесно, я відчуваю загрозу, що це такий процес буде <laughs> дедалі більше наростати, тому що я бачу по своїх знайомих, навіть там близьких таких, які довіряють таким блогерам-мільйонникам аргумент. Ну, його ж мільйон читає. Я кажу, я можу розказати, як цей мільйон на Ютубі зробити вам навіть, і ви будете теж блогером-мільйонником.
Угу.
Але ж, ну як, ну це ж солідне джерело, це ж його слухають. Там мої друзі теж слухають, і важко довести людині щось. Я кажу, ну немає ж доказів, є просто думка. Ну він же ж солідне джерело. Тобто люди дивляться, що там дійсно мільйон. Хоча ми всі знаємо, як на Ютубі чи будь-де купити підписники, ну і ті, хто мають великі гроші і хочуть зашкодити, вони, звичайно, користуються цим. Я думаю, що нам потрібно повертатися таки до якісної об'єктивної журналістики, а не думок лише. Звісно, думка повинна бути, але це має бути дійсно експерт. Якщо я, наприклад, не експерт в фізиці, я ж вам не прийшла би тут розказувати, чи крадуть електрику, чи не крадуть. Ну, тобто я могла би запитати в експертів і тоді це говорити. Але сама я не можу оцінювати. Так само і про напад з Білорусі і тому подібне. Я вважаю, що може говорити лише Генштаб, ЗСУ і тому подібні, а не якісь там люди, які просто приватно вирішили, що от не нападуть чи нападуть. Ну, але це виклик, на жаль, для журналістики дуже серйозний, бо блогерів дедалі більше і всі вважають, що можуть бути блогерами.
Угу. Та ну, от якраз запитання пані Мар'яну стосовно того, яким чином виживати, зокрема, незалежним виданням у зв'язку з конкуренцією з анонімними телеграм-каналами, у зв'язку з нашестям цих блогерів, експертів різної масті в різних соцмережах. Чи залишається, на вашу думку, все-таки ще місце для справжньої незалежної журналістики? І головне, чи готові нарешті українці платити за інформацію?
Ну, я вважаю, що читачі повинні фінансувати, якщо вони дійсно хочуть мати незалежне якісне медіа. В принципі, в Європі, в Штатах так давно і є.
Угу.
Ну, в Україні це ще не зовсім люди готові, але дедалі їх більше є. Просто війна, я думаю, завадила цьому. Люди стали все одно ж менше доходів отримувати, їм важче, кожному важко, і вони не можуть і на ЗСУ допомагати, і ще на ЗМІ вони просто не мають можливості.
Але якщо блогерів фінансують якісь там зацікавлені особи, наприклад, навіть Росія може їх фінансувати, то журналістів, ну, майже незалежних не фінансують, там люди, які нічого від них не хочуть.
Ну, так.
Якщо я фінансую, рано чи пізно щось попросять. Тому я бачу вихід тільки тоді, коли буде в нас вже якась стабільна ситуація і люди матимуть змогу підтримувати журналістів. Але в першу чергу це треба ще зрозуміти людям, бо до війни була в людей така можливість, але вони не розуміли, там, чому це потрібно.
Так. Як це їм донести?
Так.
Як пояснити, що дійсно, ну, від незалежної журналістики залежить і наш розвиток демократичної України, незалежної України, так?
Ну, мабуть, тільки на конкретних прикладах. Чому, от коли вони звертаються до видання і там кажуть, розслідуйте там якусь справу, чи взагалі там займіться, пояснювати, що там мені треба поїхати там таке-то, наприклад, місто, це коштує стільки, там на дорогу, ну, журналіст ж повинен добратися, він може пішки піти, що мені там потрібно там ноутбук, наприклад, він коштує стільки, от давайте гуртовуйте, не в якому разі не сам заплатіть, бо це виглядатиме, ви заплатіть, а ми зробимо, ні, ні в якому разі, а просто ж там згуртовуйте громаду, допомагайте нам поширювати про це інформацію, щоб підтримували, напевно, так, тільки на прикладах.
Угу.
Бо я не думаю, що ще якісь варіанти їх переконають, вони не...
Ну, от я коли запитую людей, не дотичних до журналістики, хто, на їхню думку, платить журналістам, вони кажуть: реклама. Багато у вас реклами на сайті?
Ні, не багато.
Чи стало їх більше, <laughs> коли війна почалась?
Їх стало менше, звичайно.
Так, от, власне, коли почалась війна, навіть та, яка була, вона зникла, тому що, вірно, ви зазначили, люди зараз допомагають ЗСУ, і якщо там перед підприємцем стоїть вибір віддати на ЗСУ чи на рекламу, ну, то, здається, тут очевидний вибір, так? І тут ще єдине джерело, яке може бути, це гранти. На вашу думку, це ще працює, адже підтримка України велика, а чи є підтримка незалежних ЗМІ від наших партнерів?
Зараз є, в принципі, в Україні, ну, підтримка журналістів, але це тимчасовий варіант. Я не бачу це варіант, який там постійно, щоб постійно медіа жило за гранти, бо це все одно не вихід.
Угу.
Ну, гранти даються на якісь там певні ж теми. Ну, наприклад, там розповісти про життя війни в Україні, так?
Так.
А ми ж маємо ще інші теми, є культура в нас, є в нас там соціальні якісь історії, і ми не можемо весь час тільки на грантах існувати.
Так.
Але, звичайно, і поки що там, якщо якесь медіа може виграти стипендію, хай пробує це робити. Ну, я не бачу, щоб гранти чи реклама це було постійним надійним джерелом. Я бачу саме від читачів. Але читачам треба це донести спочатку, що це потрібно. Бо, як ви знаєте, я це давно роблю, і в мене були такі ситуації, коли там люди настільки не розуміли, що запитували, чого ви нам не платите, що ми читаємо.
Так.
Ну, <laughs> навіть такі історії були. Або там не розуміли, думали, що я там десь назбираю і, не знаю, втечу, можливо, на сайт продовжує працювати, не втекла <laughs> нікуди.
Тобто, на мою думку, це мають бути читачі, ну або, можливо, якщо якесь більше видання, воно може відкрити якусь там власну паралельну справу. Не знаю.
За рахунок неї якби фінансувати діяльність журналістів.
Так. Ну, але це, ви розумієте, це має бути дуже ідеальна людина, яка буде дійсно не дотримуватися стандартів журналістики, тобто фінансувати свого бізнесу видання і не порушувати, там, не зловживати, не намагатися якось, не знаю, відстоювати чужі інтереси, а не об'єктивно.
Угу.
Тобто це має бути якась, не знаю, ідеальна прям людина, <laughs> щоб це робила.
Угу. Ну, а, наприклад, на теперішній час, як і до війни, так і під час війни, коли дійсно є велика, можна сказати, конкуренція в цій галузі, коли є ті самі олігархічні видання, ті самі волинські новини, так, які фінансує олігарх Палиця, то багато хто з людей запитує, ну чому маємо платити пані Метельській, якщо можна безплатно прочитати на волинських новинах? Які, можна сказати, аргументи цим людям? Ну, їм дійсно wszystko jedno, в якій державі вони живуть і в якій будуть жити, коли всі будуть читати лише олігархічні якісь ЗМІ.
Ну, аргумент простий. Якщо ви хочете об'єктивну інформацію, але не хочете підтримувати видання, ви кажете, що там заплатив вже умовний Палиця там, чи Івахів, чи хто там будь-хто би, то за вас вже вирішили, що писати, бо він заплатив, він замовив, що писати, або що не писати, так.
Угу. Або що не писати, швидше всього.
Він заплатив і він вирішив, що потрібно. Ну, можливо, там, я припускаю, немає доказів, але все ж таки, якщо людина вирішила, що вона буде фінансувати медіа, але, як ви кажете, там не писати про певні проблеми чи питання, то їх не будуть писати.
Угу.
І тому, якщо люди хочуть, щоб медіа розвивалися, вони повинні їх підтримувати. Як, наприклад, ви зробите розслідування, в яке там треба, не знаю, якісь бази даних заплатити. Ну, є ж платні там реєстри різні, ну, елементарний реєстр нерухомості. Він зараз не працює під час війни, наскільки я знаю.
Угу.
Але от коли працював, і вам там треба дослідити, не знаю, 20 квартир перевірити, чи там адресу, за кожного заплатити, це вже витрата. А якщо таких розслідувань 10, чи там поїхати потрібно щось зняти, або елементарно вам потрібна камера, звідки її має журналіст взяти. І тому аргумент звичайний для людини, ну якщо ви хочете незалежну інформацію, то ви повинні платити. Ну, коли ми користуємося інтернетом, ми ж платимо за нього, у нас ж немає аргументу, що хай там хтось заплатить за нас, правильно? Теж можна було б сказати, я не хочу платити, бо інтернетом нікому нібито не належить, я не буду платити, але ж ми платимо для провайдерів, то чому не можна за ЗМІ платити?
Ну, до речі, якщо говорити навіть про ті самі газети, навіть з радянських часів за газети завжди платили, ну, можливо, там багато їх виписували добровільно примусово, там якісь були рознарядки, але і разом з тим люди, ну, принаймні, ну, казали, що ой, випишу газету там, ну, або для того, щоб ходити там в туалет з нею, або щоб замотувати сало, але її можна хоч потримати в руках.
Так.
Та от стосовно інтернет-ЗМІ, ну, його ж на хліб не намажеш, і нікуди там нічого не замотаєш, в інтернет-видання. От цей аргумент, як людям донести, що все-таки та сама інформація, ну, можливо, та сама газета, тільки в електронному вигляді.
Я намагалася їм пояснити, що це той самий носій. Коли газету друкують, платять за папір, там, за друк, за доставку тої газети. А ми платимо за сервер, за там, домен, <laughs> так само за якісь податки. Ну, тобто, отак намагалась пояснити, що це теж витрати. Ну, звичайно, людей був аргумент зворотній, так знайдіть безплатний сервер. Я кажу, ну він не буде тоді працювати вам стабільно, може статися всяке.
Угу.
Пані Мар'яно, ну справедливості заради варто також сказати, що ЗМІ теж бувають різні, так? Є якісні, є не дуже якісні. От є деякі ЗМІ, які просто беруть і по принципу Ctrl-C, Ctrl-V, або з інших ЗМІ, або з першоджерел ставлять інформацію, якісного контенту практично не продукують. І тоді дійсно виникає справедливе питання в аудиторії, а за що ми будемо платити гроші такому ЗМІ, якщо ми те саме читаємо там на тому чи іншому телеграм-каналі, ну тобто звідки ж і це ЗМІ бере.
На Фейсбуці, так. Да.
Ось, то в цьому контексті вже під час війни, на вашу думку, чи змінилися підходи, власне, в наших волинських ЗМІ до власного контенту, чи більше стали продукувати ексклюзивного контенту місцеві ЗМІ? От ви на початку розмови зазначили, що у вас змінився акцент на всеукраїнські новини, чи приділяєте увагу там питанням військових, питанням волонтерів, чи багато у вас якісного свого контенту унікального, і от чи він дійсно цікавий читачам, чи все ж таки читачі більше зацікавлені от споживати те, що вже десь і так хтось написав і без цього унікального контенту?
Тут, власне, є така проблема, що як мало людей, <laughs> ну, на людей потрібно фінансування в першу чергу. Якщо мало людей, відповідно, буде менше контенту. Ну, одна людина не може одночасно зробити те, що зроблять там 10 чи 20 людей, правильно. Тільки я зауважу таке, що унікальний контент майже завжди менше читають, ніж якусь там просто випадкову новину,
Чому так?
Угу.
<laughs> яка там, не знаю.
А чому так трапляється, на вашу думку?
Яка вже всюди і так є, так?
Я думаю, що це просто причина в тому, що люди не хочуть багато читати.
Угу.
Якщо це великі якісь статті, от я займалася, знову ж таки, спростуванням цих ж фейків, дезінформації.
Угу. Угу.
У мене була велика стаття про методи дезінформації, чим відрізняється дезінформація від пропаганди.
Угу.
Ну, звичайно, її прочитали багато, але її менше прочитали, ніж там, наприклад, новина про прикордонників. У нас на днях була новина, що там набір в прикордонники, її більше прочитали.
Угу.
<laughs> Напевно, люди більше хочуть роботу, ніж їм цікаво спростування дезінформації.
Шукають роботу, напевно.
Ну так, і власне це про те, скільки часу тратиться, адже там можна зробити новинку за 5 хвилин, і вона набере 25 тисяч переглядів. Можна потратити цілий тиждень на якусь аналітику, а її там прочитає 100 людей, і вас це не демотивує, тобто вам не хочеться кинути взагалі все і змінити вид діяльності своєї.
Або й місяць. Мене це дуже демотивує, чесно, коли Працюєш, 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 і те, що дійсно якісно для людини мало би бути, ну те, що їй мало би допомогти там розібратися в певних питаннях, їй менше цікаве, ніж, як ви кажете, новинка за 5 хвилин. Чи так само інтерв'ю якісь певні з людьми цікаві, їх все одно менше прочитають. Я не скажу, що мало, є там різні, ну, види інформації, когось більше це цікаво, когось менше, але менше, ніж звичайні новини, на жаль. Особливо там такі якісь новини скандальні, чи якісь там ДТП. Ну, ви знаєте, як і всюди, в принципі.
Угу. Пані Мар'яно, цікаво вашу думку почути про те, як працює, як комунікує влада, зокрема наша місцева влада під час воєнного стану. Що ви можете сказати і про поведінку пана Погуляйка, і Луцького міського голови Поліщука?
Ну, нас, в принципі, те, що ми надсилали якісь запити, то нам відповідали.
Угу.
Крім, <laughs> я вам скажу, прикордонників. Вони не відповіли на мій запит ще з листопада. Не знаю, чому, буду цікавитись, просто були вихідні, то не було змоги. Стосовно Погуляйка і Поліщука, ну, у нас не було такої можливості там звернутися по якісь коментарі, чи то напряму не намагалася, бо не було, у нас були інші теми, то, в принципі, не знаю, не можу нічого сказати.
Угу. Ну, тобто напряму ви з ними не намагалися? Угу. Ну, але те, як вони комунікують на даний момент, наскільки це відповідно ситуації?
Як на мене, то, в принципі, оперативно, хоча інші області іноді оперативніше, так. Ну, є загалом інформація, повідомляють, що там закупили щось, чи там, не знаю, сталося, ну, там, як тривога, там, як, не дай Боже, щось.
Угу. Угу.
Були випадки, що спростовували, що не було вибухів, бо десь там люди чули. Але мені хочеться, звісно, щоб оперативніше, щоб було більше комунікації, особливо ОВА, щоб було швидше. Наприклад, Львівська область, мені здається, швидше комунікує з журналістами. Можливо, мені здається, але мені здається, що швидше.
Я абсолютно з вами погоджуюся. Мабуть, не лише Львівське, а багато областей, мабуть, на жаль, Волинь в цьому плані, Луцьк все-таки пасе задніх.
Так, просто є певні там питання, ну, які б я не хотіла <laughs> говорити, коли там хочеться з'ясувати швидше для читачів і повільно надто.
Угу.
Ну, ви розумієте, що поки ми повільно думаємо, то анонімні телеграм-канали дають свої версії. І це проблема, потім нам ніхто вже не вірить, ну, тому що прочитали на анонімних телеграм-каналах, нащо їм вже вірити якимось там офіційним версіям, нормальним, адекватним медіа.
Так. Так. Офіційним джерелом, дійсно.
Так.
Ну і насамкінець, пані Мар'яно, то все-таки, як ви бачите, наскільки переживе українська журналістика, зокрема волинська журналістика, ось ці виклики, пов'язані із війною, і чого нам очікувати після нашої перемоги?
Я думаю, що виживуть, напевне, найнаполегливіші, тому що грошей на ЗМІ, ну, мало, будемо чесні.
Угу.
Ну, все-таки ми всі мусимо підтримувати ЗСУ, якби там не було, бо якщо не буде нас кому захищати, то сам взагалі буде з тої журналістики чи будь-що, бо держави просто не.
Тоді вже буде російська пропаганда буде на це місце.
Так, тоді просто нам треба буде всім втікати і <laughs> десь чи що робити. То, напевно, виживуть лише найстійкіші, ті, які не будуть найбільш наполегливо працювати. А після перемоги, ну, я надіюся дуже, що нарешті нас люди зрозуміють, наскільки потрібні якісні ЗМІ. І те, що я говорила, що влада дослухається і почне проводити такі чи курси, чи предмети в школі медіаграмотності, тому що це дуже потрібно. Люди не розрізняють. Це основна проблема. Журналіст не може пояснювати, знаєте, як там, як абетку для першокласників.
Угу.
Він хоче готувати статті, де вже людина має якийсь певний, ну, базу для сприйняття. А коли людина не відрізняє анонімний телеграм-канал від якісного медіа, там, чи взагалі від медіа, і блогера від журналіста, ну, то це виникають проблеми. Ну, тому що неможливо довести. Вони ставлять такі питання, <laughs> на які взагалі ніби відповідаєш, а вони тобі, так його ж мільйон читає. І ніби аргумент його, що там більше, значить люди більше розуміють, що це от якісно, люди хочуть якісно. Тому треба почати все-таки з якихось курсів медіаграмотності, цього дуже не вистачає. Мені здається, що якби в нас була більша редакція, ми б самі вже почали якісь курси проводити, бо неможливо вже на це дивитися. Знаєте, ну, мені це не вистачає цього.
Що ж, дякуємо вам, пані Мар'яно, за те, що сьогодні завітали до нашої студії, за розмову, за думки ваші про те, якою є журналістика і якою вона має бути після нашої перемоги. Дякую нашим всім глядачам та радіослухачам, хто був разом з нами протягом сьогоднішніх 2 годин. В студії, нагадаю, сьогодні у нас в гостях журналістка, головна редакторка інтернет-видання «Волинь Онлайн» Мар'яна Метельська. А для вас у студії також працював я, Віктор Калитка, а також мій колега Роман Колюхов. На все добре, тримаємось, все буде Україна.
На все добре.